Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. За допомоги більш досвідчених побратимів опановую технічне обслуговування М сто тринадцять. І така от цікавинка, так, я все пізнаю в порівнянні з Б М П. І отут фільтри очищення пального, вони закритого типу. Їх не можна, як на Б М П, розібрати і подивитися всередину. Ну, дізнатися, чи є там вода в пальному, ми можемо, коли викручуємо касету, виливаємо, дивимося, так? Дивимося, ну, водички там нібито немає. Але, скажімо так, ну, способу дізнатися прохідність, пропускну здатність е, касети поки що, ну, це залишається відкритим питанням. Тобто ми міняємо касети без упевненості, що вони забруднені. Так? Тобто це, ну, більше мені нагадує гадання на кавовій гущі. Тобто, ну, міняємо і, і міняємо. Але, можливо, касети добрі, ну і це, це прикро. Так? Тобто немає змоги розібрати, вони не ремонтопридатні, вони одноразові. Причому одноразові, і я ж кажу, не можеш подивитися на саму касету, як от на Б М П, фільтри тонкого очищення пального, що вони підлягають візуальному контролю. От. Ну і знову ж таки, оце гвалтування пасками, цією попкою, не знати якою. Коли хто має можливість і підтримає двома, можна трьома ключами для роботи з такими фільтрами, буду вдячний. Ну, як ні, найближчим часом придбаю такі з банки, бо, ну, ця, цей гвалт не годиться, бо ми їх спочатку не можемо викрутити, потім не можемо закрутити. Так, вони он, погризані, зґвалтовані, змордовані. Так не має бути. Хто має які думки, зауваження з цього приводу, долучайтесь, пишіть в коментарях, завжди радий читаю. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.